Олег, ти не думав свою кандидатуру висунути на якийсь рівень? Можливо, місцеві якісь депутати, можливо, Верховну Раду спробувати. Ну, ти людина моральна, християнин, пропагувати ці цінності, впровадити їх в політику.
Ну, Артем, я не знаю. От я до цього часу я ніколи над цим не думав. Але ти знаєш, от після цього, як ти мені, як ти це запитав, я не знаю, в мене якась така цікава ідея всередині народилася. Ти знаєш, можливо, саме про це, чи варто це робити, чи ні, а ми сьогодні поговоримо на нашій програмі. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ведучий Олег Алексеєв.
Та Артем Щербанюк. В нашій програмі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які стають перед нами як особистостями, перед нашим суспільством, незалежно від наших національних, релігійних чи інших якихось вподобань, але споглянути на них через духовну призму.
Ну і разом з тим, як завжди, ми почнемо з цікавого повідомлення. Сьогодні м- новина. Напередодні кожної виборчої кампанії до Верховної Ради раз по раз виникають питання щодо участі в ній священнослужителів у якості кандидатів. Наприклад, Київський патріархат Православної церкви не дає благословення священнослужителям висувати свої кандидатури на парламентських виборах.
Питання, напевно, навіть ширше, тому що йде мова не тільки про священнослужителів, питання можна задати в розрізі, а взагалі, як християнська церква приймає участь в політичних подіях держави і взагалі, як ставитися до політики людям, які себе відносять до християнства, до глибоко віруючих і людей, і в той же час є патріотами своєї країни.
Ну, як завжди, на програмі «Є проблема» є дуже цікаві люди, з якими ці проблеми ми намагаємося розглянути у духовному розрізі. Сьогодні разом з нами пастор, керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, магістр теології.
Отже, ми запрошуємо до нас в студію Алексієнко Віктора Володимировича. Запрошуємо.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас, Віктор Володимирович, ще раз в нашій студії. Ми з вами вже зустрічалися і обговорювали питання соціального служіння, соціальної участі церкви в соціальному, в соціальності, так?
Ну, а цього разу у нас буде трошки інша тема. Ми поговоримо про політику і про християнство, та й про церкву.
І про церкву, зокрема.
Ну і взагалі відразу перше ви чули новину про те, що Київський патріархат не дає дозволу своїм священнослужителям приймати участь у виборах.
Цікаво.
Що ви можете з цього приводу сказати?
Я би так запитав, а ви своїм пасторам дозволяєте?
Ви знаєте, ми говорили вже минулого разу з вами про те, що у нас в нашій державі є такий принцип. Церква відділена від держави, і держава відділена від церкви. Вони не відділені в тому плані, що вони живуть поряд, що їх об'єднує, об'єднують їх певні такі проблеми загального характеру, але відділені в тому, яким чином втручатися чи не втручатися в права, обов'язки і в свободи один одного. Що стосується виборів і що стосується участі в них священнослужителів різних конфесій, різних церковних організацій. Ви знаєте, то є правильна дорога, то є правильний е, такий принцип, щоб священнослужитель, який покликаний Господом до роботи в церковній сфері, до роботи в душ на ниві Божій, щоб він не був замішаний в якихось політичних справах, політичних ділах.
Як кажуть, на ниві Божій.
Що стосується нашої церковної організації, що стосується нашої церкви, яка в нас позиція? Якщо хтось із служителів, священно, священнослужителів, він відчуває в собі, що він міг би бути депутатом в тому чи іншому якомусь, на тому чи іншому рівні цієї великої такої структури, тоді ми йому пропонуємо, що на цей час він звільняється з пасторського служіння. Він йде на вибори, він себе представляє, він рекламує себе. Звичайно, церква, там, де він є членом церкви, вона тоді дивиться на нього, наскільки він відповідає. Вся його ця передвиборча кампанія, програма відповідає основним моральним принципам, по яким живе і існує християнство. Якщо там немає ніяких питань, немає ніяких проблем, він може бути той певний строк цим депутатом. І якщо він потім захоче повернутися, коли він був депутатом, назад на церковне служіння, звичайно, ми тоді повинні подивитися на цей час його депутатства. Чи не був він замішаний, коли був депутатом, в якихось неприємних, в якихось скандальних, в якихось, ну, аморальних ситуаціях, в яких, на жаль, сьогодні інколи депутати бувають замішані. Тому позиція наша така: людина не може бути пастором церкви або священнослужителем церкви, одночасно будучи депутатом на любому найнижчому, там, скажімо, рівні якихось.
Одночасно. Ага. З цього, з цього я роблю висновок, тоді це означає, що, в принципі, любий член церкви також може е, займатися таким видом діяльності. Ну, чи на рівні місцевого самоврядування, чи на рівні державної діяльності.
Звичайно, наша позиція в цій сфері, вона досить прозора. Якщо людина, вона відчуває в собі, а ми говоримо про те, що кожен українець, він повинен відчувати в собі оцей здоровий дух патріотизму. Здоровий дух патріотизму я маю на увазі який? Це любов до своєї країни, там, де ти народився, любов до свого народу, любов до тих традицій, тих правильних, розумних, толкових традицій, які існують в народі, любов до тих людей, які тебе оточують. Оце такий розумний дух патріотизму. Звичайно, кожна віруюча людина, вона відповідає, в тому чи іншому сенсі відповідає за те, яка загальна атмосфера буде в державі. Тому що я можу не бути депутатом, але від мене може багато що залежати. Там, де я живу, на своїй вулиці, я створюю певну атмосферу. Скажімо, в цих двох-трьох домогосподарствах, які по сусідству зі мною знаходяться, я створюю певну атмосферу. І від того, чи я буду постійно бубніти, нарікати, чи я буду постійно когось там звинувачувати, проклинати, чи я буду створювати певну атмосферу такого миру та злагоди, спокою, ми створюємо таким чином загальну атмосферу в державі. І якби кожен християнин, а у нас християн в нашій державі, ну, мабуть, я так вважаю, відсотків дев'яносто три дев'яносто п'ять, ті, хто вважають себе християнами і належать до інших християнських конфесій, якби кожен навколо себе створював таку певну атмосферу, християнську атмосферу, біблійну християнську атмосферу, я вважаю, нам, можливо, потрібно було б повністю переглянути нашу державну структуру, тому що, не знаю, чи потрібні були б нам там армія, міліція і все-все-все інше.
Християнську. Угу, угу.
Тому, коли ми говоримо про здоровий патріотизм, про розумний патріотизм, я за те, щоб кожен член церкви адвентистів сьомого дня, це був соціально, громадянсько спрямований, спрямована людина, щоб мав свою громадянську позицію, щоб знав, що в нього в державі зараз є, яка ситуація, щоб слідкував за обставинами. Він повинен розуміти, так, цей політик, він говорить правду, але робить негарно. Цей політик, навпаки, робить негарно, чи робить гарно, а говорить неправду. Ну, людина повинна визначатися. Ми говоримо про те, щоб наші члени церкви йшли на вибори, щоб вони були соціально активними. Але це не говорить про те, що ми можемо дати можливість політику чи кандидату в ту чи іншу партію прийти до нас в церкву, ми йому дали мікрофон, ми його поставили там на сцену, чи за кафедру, чи ще в якесь таке людне місце, і дали йому можливість, щоб він пропагував якусь ту чи іншу рекламу, робив ту чи іншу партію.
Політичну програму.
Ну, тобто, я так розумію, церква залишається аполітична.
Так.
Разом з тим, своїм членам церкви ви не забороняєте приймати участь у виборах і показувати свою громадянську позицію.
Звичайно. Звичайно.
Тому що все-таки є такі церкви, де членам церкви прямо кажуть, що голосувати це не потрібно і це неправильно.
Ви знаєте, є досить яскраві такі приклади в Біблії, коли ми бачимо, що Божі діти, Божі люди займали високі державні пости. Той же самий Даниїл, той же самий Іосиф.
Це були ті люди, які займали високі державні пости, і там, де вони знаходились, вони являли з собою взірець, взірець доброчинства, взірець моралі, взірець віри. І це були ті люди, які не боялися сказати інколи володарям того часу, деякі, можливо, не самі приємні слова, але їх поважали саме за те, що вони були, мали цей величезний, такий, е, такий сильний моральний стрижень.
Ну, якраз от питання, по суті, продовження, та? Дивіться, всі, ну, давно добре відомо і людям прийнято це вважати, що політика – це справа брудна.
Брудна.
Але, з іншого боку, от ви говорили про те, що якщо таки священнослужитель вирішить займатися от політикою, то в цей час він буде від звершення служіння, ну, відсунутий, скажімо так.
Ос...
Е, виникає питання, що такого є в політиці, от на вашу думку, як пастора, як керівника церкви, що священнослужитель і, і політик, що не може бути одночасно, що є такого, що десь протирічить одне одному?
Ну, церква.
Ну, по-перше, якщо людина вирішує займатися політикою, вона вирішує приділяти цьому весь свій час. Якщо він залишається священнослужителем, то він повинен бути священнослужителем і виконувати свої обов'язки. Обов'язків у священнослужителя дуже багато. Це піклування про свою паству, це підготовка до певних християнських обрядів і звершення їх цих обрядів, це окормлення пастви духовною їжею. І для того, щоб священнослужитель виконував свої функції якомога найкраще, він не повинен займатися політикою. Він повинен думати про те, що йому дати пастві з боку його першочергових обов'язків. Якщо ж людина прийшла в політику, а продовжує займатися духовним обов'язком окормлювати паству, то як тоді вона може виконувати всі ті обов'язки, які він на себе взяв як політик, як депутат? Він повинен представляти якісь ну, зацікавленості, якісь накази виконувати того округу, який його вибрав. Тому тут розумно, що людина не може займатися і одним, і другим одночасно, тому що і те робити не буде добре, і те робити добре не буде. В Біблії так прямо і сказано, не можете служити двом господам.
Угу.
Тому ми, це перша причина, по якій ми сказали, якщо людина відчуває в собі такий поклик, хоче цим займатися, ми не можемо забороняти їй цим займатися, вона хоче це робити, але людина тоді не є пастором, не є священнослужителем.
А вже потім, з огляду на те, яким вона була політиком, яка була її е, задіяність, в яких ділах, чесних, нечесних і таке інше, тоді вже визначається, чи взагалі буває, можуть бути такі моменти, що він вже не може бути і членом церкви навіть е, в тому сенсі розумному, якщо він проявив себе якось нечесно.
Ну, якщо е, ще, ще раз так узагальнити, дивіться, ем, людей е, на сьогоднішній день, багато, от я читав інтернет, замітки, е, якраз у розрізі нашої минулої зустрічі, є багато людей, які вважають так, церква християнська, що вона повинна робити? Проповідувати Євангеліє, бути совістю суспільства, так, робити добро. І політика – це не сфера церкви, але на сьогоднішній день багато є, звучить критики, що церква християнська, і в Україні, зокрема, вона втручається в політику, вона займається політикою більше, ніж потрібно. А коли підтримує того чи іншого кандидата, починає підтримувати ту чи іншу програму, коли напряму ототожнюється приналежність до церкви з якимось політичною позицією, особливо на, у нас, наприклад, на заході України. Так? Як ви оціните з точки зору керівника церкви адвентистів сьомого дня от в Україні і загалом, ну, ця церква всесвітня, вона ж в різних державах, в різних політичних ситуаціях знаходиться?
Ну, звичайно, питання, воно, воно має місце, тому що, на жаль, є такі моменти і в нашому, в нашій історії і України, історії України, історії інших держав, коли церковні діячі дійсно пропагують якусь політичну силу. На жаль, таке буває. Але з одного боку, на це якщо подивитися, з іншого боку, дивіться, ми ж, церква створюється з тих людей, які живуть в соціумі.
Так.
Кожна людина, яка живе в соціумі, має повні права, свободи, як релігійні, так політичні погляди, це як громадянин.
Як громадянин.
Так.
І е, я би не хотів, щоб, скажімо, ті люди, які прийшли в церкву, які побачили, що політика, як кажуть, діло брудне, щоб ці люди сказали, все, якщо це брудне діло, то нехай цим брудним ділом займаються брудні люди. І тому тоді ми так створюємо певний такий, знаєте, ну, якусь ще одну проблему створюємо. Якщо ми, люди, які знають, що таке мораль, які знають, що таке е, добро, які знають, що таке зло, якщо ми не будемо ніяк впливати на суспільство, звичайно, тоді будуть на суспільство і на устрій суспільства, на його цінності будуть впливати ті, які, можливо, не дуже досконало знають з точки зору Біблії, що таке добро, що таке зло, що таке мораль. Сьогодні, на жаль, може бути така ситуація, коли різні сексуальні меншинства які відчувають, що їх, можливо, там хтось починає десь якісь гоніння на них устроювати, робити чи організовувати, вони можуть об'єднуватися в великі такі політичні рухи. Для чого? Для того, щоб захистити свої певні якісь свободи. Тому що, скажімо, не дали можливості в Києві провести гей-парад. Християни не дали такої можливості, тому що християнські церкви писали певні звернення, писали в певні комітети ці звернення, потім...
Хоча по законодавству вони мають на це право.
Ну, так, так, але таке законодавство для е, тих людей, які сповідують християнство, таке, ну, також, також не дуже зрозуміло.
Так, от конфлікт.
Але ми розуміємо, що ми повинні бути толерантними, ми повинні бути, е, поважати права і свободи інших людей. І тому ті, хто хотіли пройти цим гей-парадом по Хрещатику, повинні поважати права християн, право на, на виховання своїх дітей, щоб ці діти були захищені від, ну, нетрадиційного сповідування сімейних цінностей. Але якщо ці люди, скажімо, хочуть захистити своє право, свою свободу, вони об'єднуються в якісь певні угрупування. Скажімо, вони набирають там якусь певну кількість людей. І ця пев...
Створюють партію.
створюють партію. Ця партія набирає в, в, під час виборів певну кількість голосів. Це означає, що певна кількість е, кандидатів проходить в парламент. І певна кількість в парламенті людей – це ті, які сповідують от таку, такий, скажімо, спосіб життя, таку мораль.
Мораль, який вплине на законодавство, на суспільний.
Звичайно, це вплине на суспільство, це вплине на законодавство. Тому в цьому сенсі, звичайно, кожен член церкви, який сповідує мораль Біблії, сповідує Господа, сповідує християнство, він може і має право приймати участь, скажімо, в тому, щоб він висував свою кандидатуру. Але, звичайно, сьогодні, що сьогодні можуть думати люди про християнина, який починає про себе заявляти як людина, яка спроможна організувати, скажімо, християнський рух і може організувати якусь велику таку кількість людей, щоб пройти в парламент. Можуть міряти всіх якби однією, однією міркою, однією міркою бруда.
Оце міркою бруд. Бруд, політика бруд.
Сьогодні мало хто із виборців вірить в те, про що говорять кандидати.
Угу.
Ну, на жаль, так сталося, тому що багато років підряд людей, ну, скажімо так, обманювали. І мало хто з виборців вірить. І це означає, що якщо християнин іде на ці вибори, в нього є дуже великий ризик, що він не зможе втриматися, ну, скажімо, в тій своїй канві чесноти, в тій своїй канві доброчинності. Є такий великий ризик. Тому сьогодні, коли ми говоримо про політику, ми говоримо про неї дуже обережно.
Нам би дуже хотілося, щоб християни, щоб люди, які мають оце бачення, мислення, оце християнське, щоб вони впливали на життя в суспільстві, щоб вони впливали на життя тих людей, які там при владі. Тому нам потрібно здружити з такими людьми, з тими, хто при владі. Ті люди, хто при владі, повинні вчитися розуміти церкву і її вчення. І то в такому разі, коли є такий контакт, тоді можна впливати на те, про що, що, що проходить в суспільстві. Ми не можемо віддати просто оце брудні люди, брудна політика, все брудне, хай воно там собі буде, а ми святі, чисті такі.
Та це і неможливо, тому що ми ж живемо в цьому суспільстві, в цій політиці.
Ми живемо в цьому суспільстві.
А чи є взагалі м, якісь е, біблійні такі, скажімо, аргументи чи біблійна позиція стосовно того, як, е, як відноситися до влади, до держави, до політики? Адже, наскільки я розумію, е, коли писали автори Біблії, то політики такого поняття, ну, було воно чи не було, от дайте на це відповідь.
В сучасному сенсі цього слова.
Ну, так як от приблизно, хоча б зараз щось, чи було воно тоді, і чи є якісь біблійні такі поради щодо того, як себе,
Універсальні якісь принципи, які в наших реаліях е, мають діяти.
які би працювали.
Могли би спрацювати.
Так.
Ви знаєте, коли дивитися на пропозиції чи поради Біблії стосовно відношення просто громадянина до, до влади, то це дуже цікава позиція Біблії.
Так.
Апостол Павло в своїх посланнях, він неодноразово закликає, апостол Петро також, закликає людей поважати ту владу, яка є, закликає людей молитися за цю владу, яка є, і говорить про те, що влада, вона допускається до управління державою, допускається Богом. Звичайно, Бог не, не одобряє дій влади, які направлені на розруху, які направлені на те, щоб обманювати людей. Бог цього не може одобрити. Але ми бачимо в історії багатьох держав, скажімо, в Біблії ми, ми знаємо про те, що Господь говорить про персидського царя Кіра. Він його називає своїм слугою, якого він вибрав на той момент, щоб той зробив певну роботу. І коли ми дивимося в історії, що цей слуга робив, просто жахаєшся від того, наскільки він був жорстокий. Але зразу ж таки Господь, який дав йому певний шанс, щоб він зробив свою певну роботу, і щоб він залишився цим слугою Господнім, Господь говорить за те, що він був таким, і він своє також покарання понесе. Тому що інколи, знаєте, людина йде у владу, Бог допускає, щоб ця людина прийшла у владу.
Цій людині дає, дають шанс Господь, дають шанс її громадяни, дають шанс виборці, щоб з хорошими намірами йде, вона приходить туди, щоб бути там тим світлом, яким вона повинна була би бути.
І вона, можливо, йде з хорошими бажаннями.
І там приходить до неї якась спокуса, одна, друга, третя, там не зміг втриматись, там спокусився, там ще щось. І потім ми бачимо, як цей здоров, здоровий такий, цей сніжний комок, він, він збільшується. Тому сьогодні я, я розумію, що ми не можемо дати абсолютних таких порад. Яким би ви не були, якщо ви працюєте, скажімо, на, на заводі, на фабриці, якщо ви працюєте десь в міністерстві, працюєте десь в банківській сфері, завжди людина повинна залишатися перед Богом чесною, щирою і відкритою. Тоді Господь може використати її, де б вона не була, ця людина. Якщо вона не буде такою, то чи вона буде в політиці, чи вона буде в якійсь іншій сфері діяльності, вона завжди буде оцим джерелом якихось різних проблем, переживань і біди для інших людей.
Зрозуміло, зрозуміло.
Е, тоді у мене ще таке запитання. На сьогоднішній день, е, от досить, ну, доречно це піднялось питання, так, уявляють політику як брудну справу, так, і от ми питали, якісь біблійні принципи відношення до держави. Державу, як правило, ототожнюють з політикою, так. І цікаво, що як не крути, у нас люди, особливо в Україні, всі цікавляться політикою. Принаймні на кухонному рівні всі обговорюють і мають свою позицію. Навіть якщо це християнин, не християнин, незалежності до, незалежно до конфесійної приналежності, тому що всі розуміють, яка політика, таке наше економічне становище, така надія на майбутнє і так далі.
Mm.
Е, як з вашої точки зору, е, можливо, от трошки таке універсальне, можливо, е, і як, якщо е, у нас взагалі в земних умовах е, створити таку державу і таку політику, яка би, якою би Бог був задоволений?
Хм. Ви знаєте, здається, <clears throat> у вересні, якщо я правильно пам'ятаю, у вересні в нашій країні святкують День демократії. Можливо, навіть не тільки у нашій країні, а взагалі в світі. Святкують День демократії. Вважається, що демократія – це є, ну, найкращий устрій, який тільки людство з часів, скажімо, там, самих-самих стародавніх змогло запропонувати суспільству як форму управління державою. Але коли ми дивимося в Біблію, там про демократію мова не йде. Тому що сьогодні демократія, вона також може приховувати певні ризики. В які ризики? Наприклад, що таке демократія? Демократія – це влада народу. Так? Народ може більшістю відмінити певні закони, або більшістю народ, ну як вважається, може ці певні закони підтримати, проголосувати. Проводять референдум, скажімо, що нам робити з сімейними цінностями? Дозволяємо ми проводити гей-паради, чи там дозволяємо ми проводити ще якісь такі непритаманні для нашого суспільства шлюбу, так.
Зміна інституту шлюбу.
І народ демократичним шляхом голосує так, дозволяє.
Більшість проголосувала.
Більшість проголосувало, все. Вже в нас, в нашій державі, скажімо, вже по-іншому розвиваються сімейні цінності, там діти виховуються, вже все по-іншому. Тому що народ так проявив свою, свою волю. Цікаво, що Біблія е, спокон е, цього віку відносин Бога з людьми, вона іншу систему управління завжди пропонує. Це теократія.
Угу.
Це коли Господь пропонує, що повинен робити народ. Коли Біблія пропонує заповіді, Господні пропонують, які повинні бути моральні принципи. Коли пропонує той, хто створив цей світ, як повинні жити люди, які, ну, на жаль, згрішили в цьому світі, але у них є шанс жити розумно, свято і праведно. І тому я би сьогодні запропонував би більше політикам, демократам, всім, хто займається цією справою, звертати увагу на Святе Письмо. Там прописано фактично, який повинен бути устрій і як ми повинні жити.
Тобто теократія – це, по суті, президентом є Бог.
Так, це безпосереднє управління Бога своїм народом.
Ну, якщо ми так в контексті, воля Євангелія чи воля Ісуса Христа, як вона прописана в цьому, цьому світі, так?
Це якщо говорить Господь, оце робити не можна ніяк, то тоді, звичайно, народ і не шукає шляхів, як оце ніяк обійти. Це є закон. Якщо говорить оце робити, значить це робити. Якщо говорить отакі відносини створити, значить їх створити. І не шукати ніяких шляхів, як можна обійти те, що робити не хочеш. Тому що, як кажуть люди, свобода, моя свобода. Але, як відомий вислів, свобода кожного з нас закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Так.
Інколи свобода, яку я хочу собі виплекати, вона протирічить правилам життя, які Господь дав людині на цій землі.
Ну що ж, я думаю, ми на цьому можемо і завершувати. Така ваша позиція, як на мене, мені здається, вона абсолютно логічна, така аргументована. Ну і більше того, якщо вона біблійна позиція, то, мабуть, вона єдина залишається вірною.
Дякую.
Ми будемо прощатися з нашими глядачами і бажаємо вам, в першу чергу, бути Божими дітьми і обирати Його як свого керівника в житті.
І не дивлячись на те, що в наш час політика сприймається як щось брудне, все-таки ми, як християни, можемо і, напевно, як кажете, і повинні внести наші християнські принципи також і в цю сферу. Адже політика – це, по суті, наша держава і наше суспільство.
Ми будемо прощатися з вами на цьому. Божих вам благословень і до побачення.
І бажаємо, щоб любі проблеми вирішувалися з Божою допомогою. Щасливо!
До побачення.